Опозиційні столичні депутати заблокували трибуну Київради. Вимога – персональне голосування. Останньою краплею стало сьогоднішнє голосування за програму приватизації. Її ухвалили мінімальною кількістю голосів, і серед них був голос намісника Києво-Печерської лаври. Його в міській раді не бачили вже кілька років. Інна Боднар далі.
Закінчити розпочате. Депутати Київради зійшлися на сесію, яку перенесли ще з двадцять першого лютого. У президії народні депутати, які час до часу просять голосу. Ось дали поговорити нардепу Ляшку. Спочатку його не влаштовує кількість столичних чиновників.
У нас куди не плюнь, одні чиновники.
Далі дратує колега по парламенту народний депутат Чумак.
Шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун.
Якими епітетами сипав далі, уже ніхто не чув. Депутату Ляшку вимкнули звук. Ось до трибуни продирається депутат Чумак з однопартійцями. Ні, не відповісти за образи, а заблокувати трибуну. Вимагають персонального голосування. Секретар Київради на таке дивитися не хоче.
Шановні колеги, я оголошую обідню перерву.
Вони ж привикли так працювати у Верховній Раді.
Голосування було проведено чужим голосом. Ми зразу встановили, що одна, однієї людини не було.
Не було намісника Києво-Печерської лаври, а його картка голосувала. Мінімальною кількістю голосів внесли зміни до програми приватизації. На продаж виставили три десятки об'єктів. Бюджетом передбачено продати слід на триста мільйонів.
Я взагалі не знаю, що піднімають такий розголос навколо цього.
Дивує директора департаменту комунальної власності. Виставляють, каже, на продаж горища та підвали. Більше ж торгувати нічим.
В попередньому житті дуже багато великих смачних об'єктів було продано.
Усе ж блокувальники домоглися свого. Питання приватизації ставлять на переголосування. Картка намісника лаври вже не голосує. Утім, охочих продати комунальне майно стало ще більше. Розохотилися депутати і на чужі землі. Ледь не одноголосно проголосували за нові межі столиці. За ними селище Коцюбинське приєднується до Києва. Щоби стали коцюбинці киянами, дозвіл іще має дати обласна рада, а потім і Верховна. Інна Боднар, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.